зони АТО. Я думаю, що і хочу запропонувати, і пропоную всім патріотам, тим, хто вболіває за Україну, за мир в неї, прийдіть, подивіться на цю виставку. Ваша душа перевернеться з негативу повсякденного на мир, на спокій, на тишину, на рівновагу. Це дуже важливо, особливо нам і особливо в цей час. Вона миротворююча, умиротворююча ця виставка. І навіть, знаєте, є моменти, з яких ми беремо досвід для себе. Так як Тетяна Іванівна зауважила, що гонти були не просто вилучені як уже віджитий будівельний матеріал. Ці гонти е, мають нове, ще навіть вище життя, бо на них намальовані образи Божої Матері. На кожен день року. Кожен